I Love Kebab – це мережа закладів швидкого харчування, яка була заснована у дві тисячі сімнадцятому році, а вже у дві тисячі вісімнадцятому році розпочався продаж франшиз. На сьогодні I Love Kebab – це більше сімдесяти закладів у тридцяти містах України. У цьому році компанія отримала нагороду «Вибір країни». Та сьогодні ми поговоримо з одним з її засновників – Гавло Романом.
Зі своїм напарником Юрою ми дуже любили ситно, смачно поїсти і реально зіштовхнулися з тим, що просто в своєму місті рідному у Львові не змогли знайти хорошого кебабу з посадковими місцями, де зручно, затишно та з комфортом могли елементарно просто посидіти та, та з'їсти цю страву. Саме так і з'явилася ідея. Основною мотивацією, звичайно, було змінити культуру споживання кебабів, шаурми в Україні, тобто запропонувати людям комфорт. Нашою основною стратегією є збільшення наших закладів по всіх містах України, ну і, звісно, вихід на міжнародний ринок. Ми активно розвиваємо два напрямки масштабування в нашому бізнесі. Перший – це франчайзинг, другий – це відкриття власних закладів. Саме завдяки залученню нових партнерів франчайзі та розвитку нашої власної сітки закладів ми змогли забезпечити такий стрімкий та швидкий ріст для нашої мережі. Ми використовуємо сучасні принципи дизайну в наших приміщеннях. Це від комфортних та зручних посадкових місць до відкритої кухні, яка є основним елементом наших форматів. Останнім часом новинкою для наших закладів стало озеленення, адже саме так людина почуває себе більш затишно та комфортніше. Нашими основними цінностями є взаємодопомога, взаємопідтримка та взаємоповага один до одного. Ми чесні та справедливі у всьому та до всіх і в першу чергу до себе. Наш гість завжди отримує якісний продукт та хороший настрій. Назва нагороди говорить сама за себе. Ми дуже задоволені та вдячні нашим клієнтам та гостям за те, що обирають нас кожного дня. Ми обіцяємо вам кожного року ставати щораз кращими та кращими.